Друзі, добрий день! З вами Денис Денисенко, ви на каналі Поганий Соціолог. І сьогодні ми розпочинаємо серію відео, присвячених демографічній кризі в Україні. Справа в тому, що нещодавно ми зробили велике соціологічне дослідження про демографічну ситуацію в країні і виявили, що досить багато наших земляків не знають, що, та, що в Україні відбувається демографічна криза, і дуже погано орієнтуються в цих процесах. Тому ми з освітньою ціллю вирішили зняти декілька відео, присвячених саме демографії. Отже, якщо вам цікава ця тема, залишайтеся з нами і поїхали. Почну з того, що таке власне демографічна криза. Демографічна криза – це коли народжуваність менша за смертність, якщо дуже просто. В Україні досить давно відбувається демографічна криза. Причини у неї, їх багато, і ми не будемо їх обговорювати в цьому відео, а присвятимо цьому навіть окреме відео, тому що це варто розглянути дуже детально. Сьогодні я хотів би розповісти про концепцію демографічного переходу. Справа в тому, що багато хто не розуміє, що таке демографічний перехід, власне, і е, через це у них виявляється викривлене розуміння того, е, як працює демографія, в тому числі в Україні. Е, в чому це виражається? Виражається в тому, що деякі люди вважають, наприклад, що е, в Україні можлива е, така сама висока народжуваність, як там в деяких країнах Азії або Африки. Е, що за певних умов в Україні теж може бути там народжуватись така кількість людей. Насправді це неможливо. І це, цю ідею пояснює концепція демографічного переходу. В чому вона полягає? Концепція демографічного переходу полягає в тому, що довгий час в традиційних суспільствах народжуваність була досить високою, дуже високою насправді, але при цьому дуже високою була і смертність. В основному це стосується смертності малих дітей до року, ну і в принципі і е, по решті категорії вона була вищою, ніж зараз, через, наприклад, стихійні лиха або через епідемії е, захворювань. Е, але, ну, наприклад, ілюстрацією цієї тези про те, що в традиційних суспільствах народжуваність була не набагато вищою, ніж смертність, є те, що якщо подивитись по історії, то, наприклад, якщо взяти майже там п'ятсот років середніх віків, то населення там Європи, воно збільшилося несуттєво за цей період, хоча пройшло декілька століть. А якщо подивитись останні два століття, чи навіть одне століття, то населення Землі, воно зростає дуже стрімко і зросло в декілька разів. Чому ж так відбулося? Так відбулося через те, що в першу чергу була спочатку зменшена смертність. Тобто через розви-, розв-, розвиток науки, медицини, люди навчилися лікувати певні хвороби. В основному це стосується великих епідемій, таких як там чум, епідемія чуми, чи епідемія тифу, які колись там, чи навіть епідемія грипу, чи інші, вони уносили там десятки мільйонів людей. І люди навчилися боротися з цими хворобами. І, по-друге, люди навчилися через щеплення, через інші винаходи дуже сильно зменшувати смертність серед немовлят. І це призвело до того, що народжуваність почала зростати дуже, верніше, вона була і так високою, почала падати смертність. І це призвело до дуже стрімкого вибуху демографічного. Це почалося десь в дев'ятнадцятому столітті, послідовно в одній країні за іншою, спочатку в більш розвинених країнах, потім в менш розвинених, ну, з плином того, як ті чи інші винаходи, як е, технології доходили до різних країн. Е, тобто почав відбуватися демографічний такий вибух. Але е, з часом почала е, зменшуватися і народжуваність. Це е, відбулося, знову ж таки, з ряду причин. Е, по-перше, через те, що е, рівень освіти став підвищуватись, е, через те, що суспільство стало більш складним. І банально людині для того, щоб стати е, ну, спроможною саму себе годувати, треба було набагато більше часу для навчання. Ну, уявіть собі, наприклад, в середньовіччі там людина-підліток могла бути майже автономна, якій там дванадцять, тринадцять чи чотирнадцять років. Вона могла починати трудове життя і фактично себе годувати чи приносити користь е, своїй родині. А зараз же людина чи не там до тридцяти років навчається перед тим, як здобути освіту і почати е, е, працювати. Тобто час, який необхідний для того, і, і ресурси, відповідно, які необхідні для того, щоб людина почала самостійне життя, він набагато більший і довший, ніж раніше. Через це для родин виховання дітей стає набагато більш обтяжливим. І е, бажання, власне, мати дітей і кількість цих дітей, воно е, зменшується. Знову ж таки, ще одним фактором е, зменшення народжуваності стало Розповсюдження доступних контрацептивів, яке зменшило незаплановану народжуваність, а також розповсюдження, знову ж таки, емансипація і е, процес, коли жінки почали, як і чоловіки, більш активно навчатися, працювати і займати там посади в різних галузях, і е, почали змінюватися, власне, гендерні ролі, почала змінюватися структура сім'ї, структура, знову ж таки, сім'я стала від такої багато, е, багатовікової з різними поколіннями, вона стала так званою нуклеарною, коли разом живуть лише, лише два покоління, тобто батьки і діти. Тобто всі ці, всі ці причини забезпечили зменшення народжуваності. І від, відбуло, відбулося певне, певна стабілізація, коли народжуваність приблизно стала такою самою, як смертність. Тобто ми прийшли майже до того, що було колись. Тобто колись народжуваність і смертність були приблизно рівними, але і те, і те було дуже високим. А зараз народжуваність і смертність теж приблизно рівні, але вони досить низькі. Але це відбулося через демографічний вибух. Це називається демографічний перехід, тобто перехід від однієї моделі демографічної до іншої моделі демографічної. Справа в тому, що в деяких країнах демографічний перехід вже відбувся, а в деяких країнах він ще не відбувся. І в тих країнах, де він ще не відбувся, досі може спостерігатися досить висока народжуваність і досить низька смертність, через що збільшується досить швидко населення. Але якщо подивитись історично, то ми бачимо, що є багато країн, які навіть там, в останні там, пару десятиліть, в яких відбувся цей демографічний перехід. Це ряд країн Азії, ряд ісламських країн і навіть ряд там африканських країн, де вже стабілізувалася народжуваність і вона зараз приблизно дорівнює смертності. Лише в, скажімо, найнерозвиненіших країнах досі відбувається зростання населення. Але це динаміка цього процесу така, що можна говорити про те, що найближчі десятиліття цей процес зупиниться. І це буде теж залежати від того, наприклад, від того, наскільки в цих країнах буде доступна освіта, наскільки буде доступна медицина, доступ там до різного роду інформації і таке інше. Отже, Україна знаходиться вже, Україна пройшла демографічний перехід, як і всі країни Європи. Тому в Україні фактично народжуваність може бути лише приблизно на рівні зі смертністю. Трошки більше або трошки менше. Звичайно, окрім цих демографічних процесів, відбуваються ще процеси там геополітичні, економічні, які теж можуть сприяти міграції населення. Тобто населення в Україні може зменшуватись не лише через те, що народжуваність нижча за смертність, але і через те, що люди виїжджають з країни або люди гинуть на війні зараз. Це теж негативно, звичайно, впливає на демографію. Ще один момент – це те, що є також концепція другого демографічного переходу. Вона не, не зовсім однозначна, не всі її приймають, але її ідея в тому, що з часом після першого переходу відбувається другий, коли народжуваність становиться, стає меншою за смертність, і е, населення поступово зменшується. Це, в принципі, можна е, спостерігати на прикладі деяких е, там європейських країн або, наприклад, Японії, де дуже старе населення і дуже невелика народжуваність. І насправді одна з, один з інструментів, за, за рахунок яких європейські країни долають цю проблему, це залучення мігрантів з інших менш розвинених країн. І за, за рахунок цього їм вдається стабілізувати населення, тому що якби цього не відбувалося, воно б падало, і відповідно це має негативні наслідки для економіки країн, тому що кількість тих, хто працездатен, вона зменшиться. Отже, друзі, така інформація про демографічний перехід. Якщо вам було цікаво, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайтеся з нами. Далі ми будемо говорити про це більше. Слава Україні!